У прибережній зоні річки Південний Буг вздовж Прибузької кипить робота. Студенти Хмельницького кооперативного торговельно-економічного інституту прибирають сміття.
Не потрібно смітити, тому що це наша природа, наприклад, тут тече річка, і деякі мусори летить весь сюди. Ну, там далі пляж, і люди купаються. Ну, це недопустимо.
Зараз дуже багато таких людей, що не оберігають природу і забруднюють її. Я думаю, що це дуже погано.
Стараємося очистити територію, яку люди забруднюють.
Студенти взялися до прибирання прибережної зони Південного Бугу на прохання працівників управління молоді та спорту. Усі разом вони збирали порожні пляшки, папірці та різний мотлох. І хоча на перший погляд сміття у цьому місці небагато, все ж менше ніж за 10 хвилин хлопці почали зносити повнісінькі пакети сміття. Після того, як приберуть усю територію, увесь мотлох транспортують на сміттєзвалище.
Зазвичай такі акції проводяться, як правило, до Великодня, до пасхальних свят. Це цілий місячник. Я думаю, що це не перше прибирання. Ще будуть прибиратись і інші ділянки.
По інший бік річки прибережну зону від сміття прибирали працівники управління освіти.